Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюсь, ви в порядку. Сьогодні я до вас з таким розкладом про ваші стосунки. Є вони у вас, немає їх. Будемо дивитись. О, дивіться, 10 колесо долі. Ось, я не хочу копошитись в ваших проблемах. Я просто хочу подивитись на стосунки. Тут зміна якась і король жезлів. Да, дивіться, ой-ой, <laughs> клас. Що я хочу вам сказати? Все налагоджується, як би там у вас не було. З новими, старими, я не знаю, з любими. Якщо, наприклад, були самотні, зможете познайомитись з людиною, якщо ви собі дозволите це, да? Бо людина може хотіти з вами познайомитися, а ви можете сказати: іди броді. Вибачте, сьогодні вихідний, коли я знімаю розклад, тож на момент зйомки трохи <clears throat> цікавий настрій. А так як у мене це, скажімо так, приватний канал, незважаючи на його публічність, тож я обираю <laughs> самостійно, який тут настрій пануватиме. Загалом, що я хочу вам сказати? Загалом дуже хороші, приємні енергії. Тут, ну, тут саме для чоловіків. Ви або проб'єте броню, або знайдете підхід до людини, або зламаєте ваш власний бар'єр і страх перед жінками. Да? <clears throat> У вас він може йти, ви мені пробачте, але кажу, як є, можливо, банально, йде від материнської сторони. У вас мама може бути така, знаєте, не те, щоб не тепла, ні, ну, якогось такого тілесного контакту чи, можливо, зорового контакту було не так багато. Особливо в юнацтві, да? Можливо, вам не вистачало саме зорової уваги мами. Ну, буває таке, ми не всі вміємо дивитись людям в вічі, неважливо, мама ми, тато чи просто стороння людина. Ну, таке іноді буває. Але, можливо, Ви, чоловіки, як вам сказати, здолаєте ось такий бар'єр і страх жінок, які, можливо, на перших етапах здаються доволі такі холодні, такі серйозні, конкретні. <clears throat> В людини можуть бути свої питання, можливо, людину теж треба, я не знаю, зігріти, відігріти, все може бути. Тому що у вас, у чоловіків, може таке бути, да, що жінка, вона завжди, ну тут королева мечів, про маму вже, да, не тут не будемо, і про холодність. Справа в тому, що, ну, жінки на перших порах можуть бути такі серйозні, конкретні, от раз, два, три, чотири, все. І ви думаєте, о, зараз так швидко під каблук мене, да? І все. Ні. Тут якось до людини теж можливо, необхіден підхід, тому що не всі вміють бути теплими одразу. Комусь треба час для того, аби звикнутись, познайомитись. Не всі можуть, наприклад, одразу так тільки хлоп і привіт. Розумієте? Хтось не допускає тактильності. Це теж таке може бути. Тепер для жінок, ну нарешті, ви, нарешті, да, ой, як чудово! Дивіться, як добре. Нарешті ви зможете познайомитись. Спочатку давайте для вільних, бо тут лицар келихів все ж таки, да? Королева мечів, вона там далі. Але все одно тут коханці, ну, закохані, да, тут, як вам сказати, і, ну да, тут і для тих, і для... Добре, давайте так, спочатку для вільних. Ви познайомитесь з людиною, з якою вам захочеться свої якісь, для вільних жінок, будувати, свої, руйнувати, вибачте, руйнувати свої якісь кордони, свої шаблони, виходити з зони комфорту, не знаю, там якось весело проводити час, тим більше зараз ось у нас такий теплий, приємний період настає. Можливо, познайомитись з людиною не обов'язково, прям конкретно одразу для відносин, можливо, вам спочатку треба буде подружитись, аби у вас був час на щось, не знаю, там спільне, наприклад, піти, побачити, щось таке, знаєте, зробити, ну, незвичне, можливо, не знаю, десь ризикнути, десь весело провести час, щось таке, що кожен день не будеш робити. Ну, якась така <clears throat> свого роду особлива людина, зустріч з особливою людиною, знайомство з особливою людиною, розвиток. Можливо, ви вже маєте таку людину, да, але не одружені, наприклад, я поясню про одруження тут. <clears throat> Можливо, не Ну, вже в відносинах, можливо, якийсь буде новий виток, нове дихання у ваших відносинах, або перехід на якийсь новий рівень, і тут підходимо до одруження, да? Тому що тут лицар Пентаклів це як довготривала перспектива, доволі тривалий труд. Тепер, ну, знову ж таки, зустрічались і тут раз, і от буде переходити все на інший лад. Інший момент про одруження. Да? Тут карта місяця про одружених, вибачте, про шлюб поки говорити не будемо. Ну, карта місяця. І тут лицар жезлів, розвиток відносин, да, якось тут закохані. Можливо, все ж таки тут для вільних, для тих, хто в парі шлюбному, вибачте, тут, скоріш за все, для вас пізніше може бути якась інформація. Ось. Наразі для вільних і для тих, хто, ну, от, у відносинах без офіційного оформлення, назвімо це так. Це нічим не гірші і не менш серйозніші відносини, стосунки, ніж які б там не були. Да? Тому що, ну, ситуації різні бувають, відносини теж, люди теж. Тепер для вас, да, розгортання. Можливо, ви із тих людей, які тривалий час були одні. Да? Вам на відстані могли подобатись люди. Можливо, ви тривалий час уже з цією людиною спілкуєтесь, да, і тут як друзі, тут якийсь, можливо, новий розвиток в тому спілкуванні на відстані, в якому ви перебували. Можливо, для тих, хто перебував. Да? Ось, яким чином? Тут, скоріш за все, може бути зустріч або... Зараз, дозвольте я. Дякую. Або може бути таке, що не те, щоб там зустріч, можливо, ви зрозумієте, що маєте інший характер до цієї людини у відношенні, да? Щось, вибачте, заїкаюсь, і в відчуттях до людини. Щось, можливо, це для вас якась нова людина, яку ви навіть для себе так не розглядали. Ну, щось, знаєте, як щолкне. І таке теж може бути. Може бути наступне, той вибір, який ви не знали, як зробити. Ви не знали, як вчинити. Да?
Ви зрозумієте, ви зробите вибір, ви наважитесь на складні рішення, ви, можливо, перестанете боятись складних, важких рішень у відносинах. Ну, таке буває, що ми іноді боїмось прийняти або сказати остаточне крапка, або до побачення, да? У стосунках. Ніхто не хоче на себе брати таку відповідальність, бо кожен для себе хоче залишити відступ. Да? І, можливо, ви із тих людей, ну, я не знаю, я не скажу, що тут є гарячі люди. Ні, можливо, ви запальна людина, але не про гарячність. Можливо, це саме це і у вас і змінюється, але, ну, тут не про гарячність, тут не про те, що там щось обдумали, не обдумали. Ваші відносини теж будьте, будь ласка, уважні, обережні, особливо ті, хто спілкується в інтернеті. Я не знаю, чи особисто ви бачились, чи ні, скоріш за все, можливо, так. Можливо, ви і були в відносинах, да? Ну, зараз у нас в країні такий період, що воно й не дивно, що кохані, закохані, любі, рідні можуть бути на відстані. Ось, і, можливо, ваші відносини перейшли в формат на відстані. І це дуже нелегкий етап і період, і відносини дуже нелегкі і складні. І треба дуже мати багато терпіння, карта помірності, да? Багато терпіння, багато розуміння, багато мудрості, терплячості і всього-всього, аби не зіпсувати такі стосунки або, не знаю, там якось не нав'язати вузлів в таких відносинах. Це складно, це дуже і дуже складно. Це така робота не з легких. І дивлячись, знову ж таки, в яких обставинах, бо людина може просто працювати в іншій, там, не знаю, країні, в іншому місці, і ви можете хвилюватись там за когось третього, да? Бо тут коханці, закохані і місяць. Або ж людина може бути в зоні бойових дій. Да? Але я тут такого не бачу насправді. Я вам скажу чесно, тут, скоріш за все, ну, справді, мої розмови, мій настрій, моя подача інформації не для тих людей, хто зараз знаходиться в таких обставинах. Розумієте, вибачте, ми зараз з ними несопоставимі просто. Можливо, а можливо, є такі люди. І у вас свої питання, але я наразі не хотіла би концентруватись саме на тому, от, да, ось що є, то є. Я би хотіла все ж таки на відносини, на їх наявність, розвиток або, можливо, якісь рекомендації. Кожен повинен в таких справах сам приймати рішення, будувати, обирати і працювати над цим. Да?
Для тих, хто тривалий час міг бути один. Да? Тут, до речі, є холостяки. Як це українською? Ну, такі. Холостяки і холостячки, але тут зараз про холостяків саме йдеться. Да? Ви можете щось зрозуміти, причину тому, чого ви одні. Ви, можливо, підсвідомо не хотіли би підвести очікування мами, або не хотіли би, щоб ваша обраниця, не знаю, якось не сподобалась мамі, або вам довелось обирати між нею і мамою, бо мамі, можливо, не так то й легко вгодити. Да? У мами теж є свої уявлення, очікування, бо ж ви її син. Ну, от вибачте, така ось для вас інформація. <clears throat> І тут вона вважає, що вас повинні носити на руках. Звісно, повинні. Вона, як мама, має право на це, аби цього очікувати. І вона має право, як мама, недолюблювати ту обраницю, яка, на її погляд, не додає вам або дає не стільки, або не так, як заслуговує її дитина. Бо вона вас знає з іншої сторони, розумієте? А тепер спустимось до вас. Ви окрема людина, у вас окреме захоплення, у вас окремі збудження, у вас окремі бажання, у вас окремі запахи, натяки, вам по окремому, ну, ви з обраницею ви будете фліртувати, не знаю, проводити час разом, у вас будуть свої моменти, ви хочете цього, ви дуже цього хочете, да? Але справа в тому, що все починається з порогу. Розумієте? Тобто у вас уже, от ви побачили людину, з нею повзаємодіяли, у вас у когось свідомо, у когось ні. Виникає таке: оп, раз, як я проведу таку людину, да? Або, наприклад, скільки проблем може бути із-за цієї людини. Ось і все. Тому ви в якійсь мірі ви тривалий час захищали себе і інтереси своєї мами. Пробачте мені, будь ласка, я так сміюсь. Ми всі люди. Ми, ну, тут в цьому нічого поганого немає. Я не намагаюся вам сказати, що ви там маменькин синок. Хоча, ну, знову ж таки, можливо, це і так, то є ваша особиста власна справа. Вас і вашої мами. Пробачте, але, ну, в мене в самої самоіронією все чудово. Чого і вам бажаю. Вибачте, якщо я когось образила, в жодному випадку я не хотіла. Я хотіла просто бути собою. Ось і все. Нічого особистого. Просто розклад.
Все. Все <laughs> і просто зараз. <clears throat> І лише для вас, і тільки сьогодні. Дивіться, ви проходите через своє якесь особисте пекло. У вас можуть бути дуже складні, важкі відносини, модель таких відносин. Ви можете, не знаю, завжди, якщо це, наприклад, для жінок зараз, я б хотіла б виділити саме для жінок, бо саме ми до цього схильні. Саме ми, жінки, схильні чекати. Ми розуміємо все і головою, і серцем, але все одно чекаємо, да? Надіємось, сподіваємось і ще там щось. Ми, жінки, яких насправді доволі легко, я не знаю, обманути. Серед нас є дуже багато ушлих і, не знаю, корисливих і тому подібне, але все одно, якщо знайти правильний ключик до конкретної людини, жіночої чи чоловічої статі, якщо так, да, то можна здобути і отримати дуже багато чого. Питання в тому, для чого воно вам і надалі. Я бачу, що ви вирішите вийти із такої моделі відносин, із такого сценарію будування вашого життя або по гілці вашої родології, да, родологічних питань. Тобто на роду написано кармічні вузли роду. Ми можемо по-різному це сказати, щось у тому є, я не хочу вдаватись в подробиці, не про це зараз. Ось, тому, вибачте, <clears throat> багато говорю і швидко. Дякую за паузи, що ви дозволяєте робити. Ось, тому, коли ви, будьте готові, до речі, коли ви вирішите вийти із руйнівного сценарію, навіть якщо у вас були відносини в попередньому, да, не знаю, чи тут не про шлюб, тут, хоча ні, вибачте, тут вам не видно, да, хоча ні, тут показався саме, да, саме король пентаклів і трійка мечів. В попередньому ви, можливо, можете бути розлученими. Теж, можливо, ви зрозумієте, з якої причини ви виявились розлученими. Ну, не суть. Тут не завжди, якби, грає роль лише двоє людей. Ну, троє людей теж може бути. Вплив рідних, вплив близьких, вплив не дуже близьких, не дуже рідних і тому подібне. Все може бути. Тут тим більше закохані. В когось і трикутні ситуації могли бути. Ну, раз показався король пентаклів, скоріш за все, ви, як чоловік, могли зіштовхнутись із зрадою зі сторони дружини, жінки, дівчини.
Можливо, хтось із зрадою мами теж таке може бути. Ось, тому і в подальшому вплив або вибір вашої самотності теж залежить від цього. Кожній людині робили боляче, не обов'язково отримати саме любовні травми і рани для того, аби, не знаю, там, здобути досвіду чи вміти оцінити в подальшому всіх людей в нашому житті. Ось так. Коли ви наважитесь вийти із такого руйнівного сценарію, дивлячись, що у вас там самотність, чи постійно не ті люди вам подобаються, да? Тобто щось вас заворажує в таких людей, вас як манить і магнитить до таких людей, яких треба рятувати, з якими треба щось, не знаю, розгадувати, вирішувати. Коли складно, можливо, да? І вам це в якійсь мірі, не знаю, ви так розуміли любов. Можливо, щось дійсно приховано в моделі поведінки і моделі будування відносин батьків, бабусь, дідусів, дядь, тьоті і туди. Да? Ось, тому як лише ви, вибачте, вже заговорююсь, як лише наважитесь вийти з такого сценарію, на вас може посипатись дуже багато. Ну, знаєте, як свого роду такий процес реабілітації або відновлення, і він ніколи не легкий. Це завжди як після якогось поранення, вибачте, не дай Бог комусь цього дізнатись, але душевні рани, вони теж свого роду, ну, якщо відкинути все, дивлячись як і що, то теж можна відзнайти себе просто, і знаєте, як вийшли дійсно з якоїсь битви. Або внутрішньо можете себе такими відчувати. Добре, ваші відносини. Давайте про щось приємне, тепле, радісне, про налагодження, можливо, якісь деталі знайомства чи розгортання. Давайте щось таке приємне. Ой, четвірка келихів, двійка келихів, зірка, вісім пентаклів і чотири пентаклі, карта башні. Вам треба зробити вибір. Вам треба зробити свій власний вибір і все ж таки не ховатись від розвитку, від радощів, особливо, якщо на віддалі карта зірки, якщо у вас є відносини, а ви, четвірка келихів, стараєтесь їх подавити, загасити, бо карта відстані, тут робота, можливо, часу немає, не вистачає, і вам в якийсь період і момент може здатись, ну я не знаю, про що говорити, чим поділитись, як почати розмову, як підійти. Ну, знаєте, як ні з того, ні з сього між вами може виникати якась як <clears throat> пробоїна. <laughs> Ну, така, знаєте, як відстань велика, і здається, якось, ну, все, як незрозуміло, наче й своя людина, і в той час така далека, така чужа якась, і ви не знаєте, куди це йде, і це, можливо, якось хвилями може бути. Ось, ну, що тут? Допустіть просто. Допустіть. І ви, тут дуже велика рекомендація, особливо для чоловіків. Чоловіки, виходьте із руйнівного сценарію, тому що ви в якийсь момент запевнились в тому, що ви якісь нещасливі в стосунках, відносинах, що ви притягуєте таких людей, які постійно, ну, користуються вашою самою найніжнішою, самою найпрекраснішою стороною. Тому що ви романтик, і ви прихований романтик, і ви подавляєте в собі цей, можливо, ваша мама не допускала такого в своєму житті, або ви не бачили, щоб мама ваша там, ну, я не знаю, вашій мамі там чи тато, чи, можливо, відчим, чи, ну, взагалом, да? Давайте без цього. Що от саме от у мами такого, можливо, не було, що там мамі дарували квіти, коштовності, а тут, бачиш, якась, от, ну, не вибачте за якусь, ну просто от в якійсь мірі це є от чужа людина, да? Тому що люди можуть бути різними, кохані теж можуть змінюватись. І в якійсь мірі, вибачте, тут просто я кажу, тут 13-й і карта башні. І тут як бац, і от, ну, от як зруйновано все, да? І ви, можливо, якось ви такий, а от з жінками, можливо, не дозволяєте, або давали занадто багато, то вам тут перша карта помірності, вам треба просто <clears throat> відрегулювати ось оцей поток і подачу, <clears throat> пробачте, вже час завершувати. Поток і подачу себе, своїх почуттів, не треба цього соромитись. Перше, да, це ось у вас повинно змінитись. Вам треба набратись хоробрості і перестати зажимати свою таку чарівну сторону, тому що ви, чоловіки, теж маєте свої чарівні і захоплюючі сторони. Хтось може сказати, що Люба, це всього-навсього лірика, про яку ти говориш, бо життя зовсім інше, і не до того, не до цього. Без проблем. Я ж вам не кажу, що це основа всьому. Я кажу вам просто про те, що це теж є ваша сторона вашої особистості. Успішної чи не дуже, відомої чи ні. Да?
Ну, а хтось таки нарешті закриє двері в колишнє кохання, закриє двері в колишню сім'ю, закриє двері в колишні відносини. Або модель відносин. Ви, можливо, і самі сприяли тому, аби у вашої половинки з'явилась інша людина, або у вас. Якось так. Або, наприклад, ви якось дуже довго тягнули з цим питанням, не знаю, ви, можливо, ще сподівалися або хотіли щось налагодити, можливо, у вас щось таке було всередині, ви мали таку надію. І ви якось її відпустите і готові будете рухатись до нових відносин, людей, стосунків, почуттів, мрій, досягнень, розгортань, всього-всього, чого ви бажаєте в своєму житті або відчуєте. Якщо ще не відчуваєте, нічого страшного, ви свого часу прийдете в необхідний баланс і місце. Тому, любі, в будь-якому випадку у вас тут розгортання. Якщо в ваше життя прийдуть нові люди, і навіть якщо, я не знаю, це будуть просто, можливо, якісь легкі або незрозумілі відносини, дозвольте собі. Якщо ви вільні, якщо ви нікому не обіцяні, дозвольте. Розумієте? Якщо ви маєте бажання комусь себе обіцяти, беріть сміливо, обіцяйте. А там вже розберетесь. Ось і все. Любіть, цініть, бережіть, все буде добре. Не розкидуйтесь одне одним, особливо, якщо ви вже тривалий час разом. Ну що ж вас тримало разом? Почуття, час і все-все. Да? Якщо ви не разом і, наприклад, ну, один із вас, принаймні, не бачить розгортання на майбутнє, постарайтесь це прийняти. Можливо, ви поки що не готові так легко відпустити цю людину, як та людина вас. Да? Ось і все. Для вас, можливо, інший час. Або навпаки, закривайте всі історії і хочеш в нове, в приємне, радісне, натхненне, романтичне для вас, по вам. І все, чого ви хочете забажати. Всім добра!